Вітаю, друзі! Останні заяви нашого президента говорять про одне: або він не сповна розуму, або лицемірно бреше. Я навіть не знаю, що гірше. Ні, хтось каже, що це може два в одному. Маю сумніви. Є ще третій варіант, що його заяви розраховані на ідіотів. Але цікаво, чи вважає він ідіотами партнерів чи українців. Бо комусь ці ж заяви адресуються, але давайте про все по черзі для того, щоб розібратися, що відбувається, як бачить майбутнє України Зеленський. Про все це зараз і поговоримо. Спочатку Зеленський наголосив, що українська влада не може думати про те, що нинішній мирний процес може провалитися. Я навіть не розумію, чому він думає, що він може вдатися, але <clears throat> окрема історія. Він каже, що у разі провалу цих мирних переговорів нам потрібно взяти себе в руки і знайти інший шлях. Це заява Володимира Зеленського. Я не знаю, що саме він буде брати в свої руки і що в його руках зараз відсутнє, але питання в іншому. Ці мирні переговори вже провалені, і це треба визнати. Ці переговори були приречені на безперспективність з самого початку. Росії не потрібно припинення війни, поки фронт не стабілізований, поки фронт рухається в бік Києва, а не в бік Москви, поки Кремль бачить, що в нас є проблеми, які, до речі, Зеленський вирішувати не хоче. Це величезна купа проблем від С З Ч і мобілізації до проблем в економіці і конфлікти з нашими партнерами. Тож він може починати брати себе в руки навіть зараз, вже. Але бажано, щоб без камер, ну, тому що <clears throat> це якби дуже така інтимна історія. Цікаво, як це буде виглядати, бо дуже хочу почути, що саме пропонує тепер Зеленський, коли переговори закінчаться нічим. Зараз я поясню, чому вони таки закінчаться нічим. А, він каже, що якщо зірвуться переговори, то треба знаходити інший шлях і знову робити, щоб ця війна закінчилася. Але Зеленському вже сотню разів казали, що поки не буде стабілізований фронт, поки росіяни будуть просуватися, ніяких перспектив не буде, і перемовини не можуть закінчитися позитивно для України. Путін відверто вимагає або капітуляція, або воюємо далі. Його не цікавить, бо він зараз бачить, що, по-перше, на фронті є проблеми, з мобілізацією є проблеми, Зеленський не хоче їх вирішувати, ці проблеми, і росіяни починають вірити, що просто Україна не вистоїть. А ще вони розуміють один момент, про який в нас взагалі ніхто не каже.
Сьогодні опозиція в Європі набирає сили по всіх країнах. Ми вже побачили, як опозиція перемогла в Словаччині, потім в Чехії. До речі, те ж саме може бути в Німеччині, Франції, інших країнах. І опозиція атакує владу якраз через Зеленського. Кожен факап Зеленського, він не може не факапити, призводить до того, що наших партнерів звинувачують. Бачите, ви допомагаєте корумпованому Зеленському, якого є Міндічгейт. До речі, це подяка, треба сказати, Міндічу, найближчому корішу Зеленського, який і створив ці умови. Бо якщо б його не було, якщо б не було корупції на енергоатомі, корупції на бронежилетах, на всьому іншому корупції, то не могли б нічого нам пред'явити. А зараз, а зараз ми в великій проблемі. Так от, опозиція в Європі каже, дивіться, що відбувається. Громадянам своїм каже, голосуйте за нас, і ми більше не дамо допомагати корумпованому уряду. Це проблема, тому що в голові пересічного громадянина все перемішано, і він вважає, що всі корумповані. Він не може зрозуміти, що Україна, як і будь-яка інша європейська країна, вона разнорідна. І тут не всі корупціонери, тут не всі святі. У нас, як і в Європі, є всі і всі різні. Так от, коли Зеленський каже про те, що буде шукати новий шлях, йому найкраще вже почати шукати цей шлях зараз. Зараз. І щоб війна закінчилася, йому треба припинити факапити, щоб не топити ті уряди, які готові нам допомагати. Бо коли Міністерство оборони України надає відповіді по Міндічу і Фаєрпоінту Міністерство оборони Данії, то далі Міністерство оборони вимушено повідомляти, що нам зменшують фінансування в два рази. І це сталося саме через цю історію, бо факап Зеленського призвів до катастрофи для України. До речі, коли він каже, що е, нам потрібні юридичні зобов'язуючі гарантії, а не Будапештський меморандум, то йому кажуть, почекайте, пане Зеленський, так ви ж підписали двадцять вісім угод з європейськими країнами і іншими. Там же є, ви ж як називали, безпекові угоди. Вам що, їх не вистачає? У вас все підписано. І тут він починає жувати соплі, тому що ну немає йому що сказати у відповідь. До речі, коли він щось комусь пред'являє, йому кажуть, а що там з двушечкою на Москву? І він знов затикається. Це проблема, величезна проблема для України. Що каже Зеленський? На сьогодні ми не хочемо повторення війни після припинення вогню. Та в тебе ще припинення вогню не відбулося. Того сісфайру не відбулося. І Путіну воно не потрібно. Да прийди ти до тями, припини торгувати повітрям, почни казати людям правду, що або ми зараз консолідуємо всі сили, вирішуємо проблему мобілізації, вирішуємо проблему фронту, вирішуємо проблему боротьби з корупцією, або Україна може впасти, не витримавши таке навантаження зі всіх боків і ще маючи такого президента.
Коли він каже, що для нас обов'язковим є саме юридично зобов'язуюча гарантія на Будапештський меморандум, а у випадку з Сполученими Штатами такі консультації вже проводяться. Ну він же вже їздив за томагавками. Він же вже обіцяв три тисячі ракет, він же вже обіцяв травневі шашлики, він же вже обіцяв... Ви ще не втомилися від його обіцянок? Тому що кожен, все, що він обіцяє, він не виконує. Все, що він обіцяє, він не виконує. Хоча ні, помилився. Пам'ятаєте, там було долар по сорок п'ять, війна буде, бардак буде. Оце він зробив. Тут він впорався на сто відсотків. А ще він казав, що Мінську не буде. І тут теж впорався, бо умови, подібні Мінську, йому навіть не світять. Дай Боже, щоб він зміг не пров... <clears throat> не провалити остаточну історію, щоб це не трансформувалося в Стамбул два нуль з жахливими умовами. Неважливо, де це буде підписано, бо Стамбул був на фоні Мінська жахом. Коли він каже, були сигнали від США, особисто від президента Трампа щодо виборів президента України, чи це сигнали тільки від США, чи від російської сторони, не хочу зараз це коментувати. Найголовніша моя відповідь. Я не тримаюсь за крісло. От це сказав Зеленський. Вибачте, як він не тримається за крісло, ми всі бачили. А напишіть, будь ласка, зараз в коментарях. От як ви вважаєте, він справді не тримається за крісло? Чи навпаки, він якраз тримається за них, за крісло, за це, всіма своїми долонями спітнілими, і вся його влада теж навколо нього, вся його камарілля теж тримається, бо вони бояться, що коли позбавляться влади, прийде відповідальність за все, що вони накосячили, натворили, на все, що порушили, і не тільки по законах України, а ще й по законах людяності. Це багато питань, на які варто відповісти Зеленському собі і припинити брехати, бо коли він каже, що він не хоче, не чіпляється за крісло, ну так хай скаже публічно, я не йду на другий термін. І тоді всі повірять. Все, тоді питань не буде. Але він цього не говорить. Більше того, він хоче дискредитувати всіх, хто тільки може бути йому конкурентом. Він хоче переобратися і стати Лукашенком. Ну не буде цього. Україна не Росія, не Білорусь. А Зеленський не той самий вусатий тарган. Він шоумен. Шоумен повинен повертатися в квартал дев'яносто п'ять, бо те, що він зробив в Україні, геть не смішно. І там в нього вдавалося краще. Що я можу сказати при всьому цьому? Зеленському варто зрозуміти, що коли він каже речі, які не відповідають дійсності, всі можуть відповісти йому, що а король то голий в нас, і йому варто це прийняти. До речі, Axios повідомляє, що США можуть надати Україні гарантії безпеки, подібні до тих, які передбачає п'ята стаття договору про НАТО, які будуть затверджені Конгресом і матимуть обов'язкову силу. Видання пише про те, що йдуть переговори щодо гарантій безпеки, які Україна отримує від Сполучених Штатів. Я зразу скажу, Якщо б такі гарантії були надані, нас би прийняли в НАТО. І НАТО б забезпечило ці гарантії. Але ні, Сполучені Штати цього не роблять. Тому, якщо це не буде проголосовано в Конгресі, якщо це не буде легалізовано, якщо це не буде прийнято з бюджети, бюджетуванням, а це не буде зроблено. Бо я знаю настрої сьогодні, які є на Вашингтонщині, спілкуючись з людьми звідти, то Україна нічого не отримає. І Зеленський зараз знов торгує повітрям, і це нагадує історію, як він колись сказав, я ніколи не підпишу угоди про корисні копалини, якщо в них не буде безпекових гарантій. Гарантій немає. А угода копалини про безпе... а угоду про корисні копалини він підписав. Ну, чергова ж брехня, яку він кинув, підтверджується чим? Його підписом. Це все, що треба знати про взагалі розуміння Зеленського. А ще я хочу сказати, що поставити крапку. Є такий посол Росії у Великій Британії Андрій Келін. Його Росія дуже часто використовує, щоб озвучити свої реальні плани. І на днях він давав інтерв'ю британцям і заявив, нам не потрібна, це дословно, нам не потрібна жодна угода, нам потрібна капітуляція України. Це його відповідь на те, що от на яких умовах можна підписати, а що ще... Він сказав, нам не потрібна. Це позиція Росії, і це треба зрозуміти. Тому Зеленський треба, щоб він прийшов до тями, взяв вже себе в руки, там цілком, по частинах, неважливо. І зрозумів. Перше – стабілізація фронту. Друге – економіка. Третє – об'єднання суспільства. Але йому це і не потрібно, і зробити він це не зможе. Хто це може зробити? Багато людей в Україні, але їх треба залучати для цього, Зеленський на це теж не піде. А Росія, Росія сьогодні ротом Келіна заявляє, що хоче лише капітуляцію України, і при цьому Україну ця мерзота перемогти не може. Саме тому в Кремлі хочуть, щоб ми самі здались і капітулювали. І капітулювали. Кончені. При всьому цьому у нас ще й президент, який робить гучні заяви замість того, щоб займатися потрібними справами. От така проблема загалом у нас сьогодні. Чи можна все це вирішити? сто відсотків. Чи може Україна вистояти і здолати Росію? Так. Я вам більше скажу. А сьогодні завдання вистояти, а в перспективі здолати. Бо під тиском багатьох процесів Росія паде. Цей процес вже був двічі. Спочатку впала Російська імперія, потім Радянський Союз. Впаде і Рашка. Але для цього треба ще й працювати в цьому напрямку. І це те, що точно буде робити наступний президент, а не той, який сьогодні розповідає казки замість того, щоб займатися реальним справами. На жаль, ситуація саме така. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписались, поставили вподобайку. Сподіваюсь, ви це зробили і прокоментували, і поширили відео. Це важливо. Але найголовніше, що вам завжди дякую за те, що ви підтримуєте ЗСУ, допомагаєте ЗСУ, донатите на ЗСУ, приєднуєтесь до ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємось навколо України, щоб все було Україна і щоб у України було майбутнє. Дякую вам. Па-па.